Ішли собі десь Розум та Щастя та й засперечались. Розум каже, що він сильніший, а Щастя, що воно. Сперечались вони, сперечались та й розійшлись. Щастя пішло у ліс, а Розум пішов до одному хлопчикові і вліз у голову. От віддає батько того хлопчика у шевці. Побув він у шевцях з тиждень, уже всьому й навчився. Отдайте, каже тату, ще чомусь другому вчитись. Віддав його батько у кравці, він і там чи побув з тиждень, уже зумів і покроїти, і пошити. Тоді віддав його батько вчитись ще годинники робити. Він і того щось скоро навчився. От раз той його хазяїн від'їжджає, а він вже на жалуванні служив. Та й наказує хлопцеві, щоб він, поки той вернеться, зробив стільки там годинників, а що зостанеться припасу, то як схоче, то і собі зробить. От він як заходився, живо поробив, ще й собі вигадав, та такий утнув, що у двадцять п'ять років тільки раз і заводиться, та як завів, то й ключик туди усередину заховав і зачинив там. Приїхав ось хазяїн, усе пороблено, він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок і його з собою взяв. Той же хазяїн свої годинники розпродав то панам, то іншим людям, а той хлопець свої... Той же хазяїн... Приїхав ось хазяїн, усе поро... <clears throat> Приїхав ось хазяїн, усе пороблено, він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок, і його з собою взяв. Той же хазяїн свої годинники розпродав то панам, то іншим людям, а той хлопець свій продав самому цареві, та як забрав гроші, то й пішов десь аж за границю. А той годинник, як вийшло йому двадцять п'ять років, зупинився і не б'є. Зараз послали за майстром, так ніхто ради йому не дасть. Кинулися до того хлопця, а про нього чутка вже вскрізь пішла. Він як приїхав, того ключика зараз знайшов і знову на двадцять п'ять років пустив. Цар і полюбив його. Живи, каже, у мене. Дав йому горницю і прислугу, усе чисто. От раз цар від'їжджає та й каже йому, усюди ходи. От раз цар від... От раз цар від'їжджає та й каже йому, усюди ходи, а он туди не ходи, а там за стіною.
От раз цар від'їжджає та каже йому: "Усюди ходи, а он у ту комірку не ходи". А там за стіною була замурована царівна. То її сам цар туди замурував і хотів, щоб її поза очі сватали. Хто приїде сватати, то йде у ту комірку та й балакає до неї крізь стіну. Як вона озветься, то за того їй і йти. От стільки вже царів і якого тільки люду не приїздило, ні до кого вона не озивається, а коло тих дверей такі стояли, що тільки який з тієї комірки вони зараз голову йому так зрубають та на палю й настромлять. Так ото цар його шкодував та й заказав туди ходити. Ось він ходив, ходив, дай, думає, зайду. Увійшов у ту комірку, аж стоїть стіл, а на столі свічечка горить. Він й говорить до свічі: "Здорова була свіча". "Здоровий, майстре", сам собі й отказує, а царівна почула та за стіною: "Так, так, так. Та це я давно знаю, що так, так, так. А от як нас було троє, один швець, другий кравець, а третій майстер, та й пішли у ліс, аж стоїть пень. Майстер заходився та й зробив з нього чоловіка, кравець одежу пошив, а швець взув. А вона за стіною: так, так, так. Як дала ото згоду, він і пішов собі. А на дверях там була така табличка, що як ото вона скаже хоч слово, зараз на табличці саме й напишеться. От пани й побачили, що вона їм не давала згоди, а дала он кому. Давай його, кажуть, знищимо. Тільки він на двері, а вони за нього. Беруть його голову рубати. Тільки він на двері, а вони на нього. Беруть його голову рубати. А розум бачить, що горе, як вискочить з голови та у ліс. Знайшов там щастя, тут і цар вернувся, розібрали тіло, і став він тоді цареві за зятя.